1119 рік. Землі Полоцького князівства. Поблизу міста Іскоростеня пошикувалося у бойовий порядок військо під командування мінського князя Гліба Всеславича. Він повстав проти Володимира Мономаха. Це вже друге його повстання. І цей раз він був готовий до боротьби. Він вірив, що він переможе. На двох флангах він розосередив свою кавалерію. Проти бунтівника великий князь Володимир Мономах вислав свого сина Мстиславича. Саме Мстислав Володимирович командував київськими полками, які вирішили приборкати бунтівного князя. Мстислав Володимирович успадкував всі найкращі якості свого батька Мономаха. Він дав наказ своїм військам вирушати вперед, піти рівним бойовим строєм. Як і супротивна армія, на флангах він залишив свою кавалерію. Таким чином він розділив свою кавалерію на дві баталії. От-от скоро почнеться велика битва. Битва під Іскоростенем. До речі, перший збройний конфлікт Гліба проти Мономаха завершився мирною угодою. Та Глібові було замало влади. Він вирішив претендувати на більші землі. Йому дуже сильно подобалося Чернігівське князівство або можливість захопити Новгород-Сіверськ. Можливо, він і не відмовився і від Києва. Саме тому Мономах послав свого сина раз і назавжди розібратися з бунтівним князем. Чисельність обох армій була приблизно однакова. У князя Гліба було більше озброєної піхоти та значно менше лучників. Кавалерії з обох сторін була однакова кількість.
Перевага Мстиславича була у більшості кількості лучників, що доволі сильно вплинуло на результат битви. Ще одна перевага Мстиславича була в тому, що у нього були більш досвідчені воїни, особливо були досвідчені кіннотники, дружинники. Так само був присутній загін особистої гвардії Мономаха Володимира. Сама битва почалася атакою кавалерії князя Гліба на кавалерію Мстислава Володимировича. Почалася справжня січа. Спроби прорвати фронт не вдалося. Київські дружинники вистояли, плюс їм допомагали у тилу лучники, які обстрілювали ворожих кіннотників. В дуже скорому часі розпочалася ще одна атака на правому фланзі, так само кавалерії. І тут Гліб так само зазнав невдачі. Його удар було зупинено. Знову лучники відіграли зовсім велику роль, обстрілюючи супротивника. Розбивши на лівому фланзі ворожу кавалерію, кіннота Мстиславича напала на піхоту Гліба. Це був дуже сильний удар, що похитнуло позиції піхоти Гліба. Удар був настільки сильний, що вони відразу прорвалися до другого полка, так само заходячи іззаду. По суті, битва була програна. Так само почалася атака і на іншому фланзі, де Мстиславові солдати накинулися знову на піхоту Гліба. Нарешті почалася регулярна битва в центрі, де тут, маючи велику перевагу, син Володимира Мономаха кинув піхоту вперед під прикриттям лучників. Армія Гліба була оточена з кількох боків, її просто розбивали по частинам. Деякі частини на одному із флангів почали відступати. Центр продовжував триматися, але це вже була поразка.
Будучи вірним своєму батькові, Мстислав знищував повністю солдатів свого супротивника. Побачивши, що сталося, Гліб кинувся тікати. Частина його війська все ж таки трималися, продовжували битися у центрі, но їх оточували з усіх боків. Інші тікали, ще інші продовжували битися до кінця. Битва була доволі жорстока. Тим часом кавалерія Великого князя, сина Володимира Мономаха Мстиславича, наздогнала Гліба і, розбивши його особисту гвардію, самий князь Гліб був захоплений у полон. Його було приведено у Київ, після чого кинуто у в'язницю, де він і помер. Після смерті Володимира Мономаха його рідний син все ж таки продовжував одноосібно правити Київською Русі. Це був останній правитель, який тримав усі руські землі під одним єдиним контролем. Після його смерті розпочнеться справжня міжусобна боротьба між князями. До уваги можна взяти лише саме Чернігівське князівство, яке розсиплеться більше як на 15 удільних князівств. Як писало у повісті временних літ, роздраїлася, розірвалася земля руськая. І крик, і плач, і стогін був великий на землі. І брат ішов на брата, і вбивав брат брата, і сльози лилися народом.